Ой, вийшли на... Віка, Віка, та то оса, ну нічого страшного, все, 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 не треба так кричати. Вікусь, почекай, не їдь далеко. Ми тільки виїхали на вулицю. Вже, та вже пів дванадцятого, але вже сьогодні так, як буде, як є. Туда, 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 Вік.
Ой, машина.
Вже як є сьогодні. Вночі було просто довго заснути не могла, тому що був обстріл шахедами спочатку, потім прокинулась, коли були іскандери. Це все було голосно, не зважаючи на те, що це було взагалі в іншому районі. Встали сьогодні з Вікою, десь вже близько десяти годин було. Багато жертв, розвалило будинок, коротше, настрій ніякий. Вийшли гуляти.
А де я, де я, де?
Сьогодні, сьогодні прохолодно, вітерець дує.
Мама,
Вдяглися та й гуляємо. Вікуся, ти байкер? Вікусінька байкер, так? Розворот. Поліцейський розворот на місці.
а тепер я буду. О, машинка поїхала за нами. Їхали.
Ми погуляли. Віка нагуляла, набігалась, награлась з дітками. Я її посадила в колясочку, тому що у нас зараз уже пізнувато трохи, вже десь близько години дня. Але ми сьогодні все з запізненням робимо. Посадила в колясочку і їдемо в магазин зараз. Ми прийшли з Вікою додому, я ніяк не можу її заспокоїти. Ось зараз я спробую з нею зняти відео про покупки. Були в Велмарті, витратили в Велмарті вісімсот п'ятдесят чотири гривні. Зараз покажу вам на що. Так, батон нарізний Нева, ромова бабка, булочка, ті, які я вночі зазвичай їм, дві булочки банан, грильяж. О, Вікуся, хочеш грильяжик поїсти?
Не хочу.
Да, тільки для цього мені треба тебе спустити з ручок, і я дам тобі грильяжик, добре?
Да.
Давайте, зараз, дівчата, технічна перерва. Фух, я просто стомилась уже.
Так, на чому ми зупинились? Ромова бабка і дві булочки банан. Ромова, ромова бабка у нас двадцять одну гривню коштує, булочка банан двадцять гривень. Далі морозиво купила такого бюджетного першої марки. Три морозива ескімо в шоколаді по п'ятнадцять гривень і три морозива звичайних у стаканчику білих десять гривень за штуку. Сир кисломолочний яготинський п'ятивідсотковий. Хочу приготувати ліниві вареники. Коштує капець дев'яносто гривень за пачку е, сиру. Пакети для сміття, мило господарське для виведення, ну, для прання, коротше кажучи.
Мам, а це до мене, да? То що ми де он там таку печаточку, да?
Угу. Чай чорний з бергамотом, теж саме такий бюджетний першої марки. Соломка солодка, як завжди, це <laughs> для нас усіх. Сир ось такий, доки по акції купляю. Далі масло не було бюджетного, того, що п'ятдесят дві гривні коштує.
Мам, а ще там соломочка.
Угу.
Мам, а де он соломочка, там біла воно.
Масла не було, того, що п'ятдесят дві гривні коштує, довелось купити інше, сімдесят п'ять гривень, здається. Ковбаса мортаделька Глобино по акції дев'яносто гривень. Так, далі я вирішила їсти тільки елітну їжу з цього дня, тому я купила курячі лапи. У мене є таке психіатричне...
Мама, то ковбаска, да?
<laughs> Да, дуже серйозна психіатрична проблема. Я люблю їсти варені курячі лапи. <laughs> Але зазвичай вони брудні продаються, і я їх не можу купити. А цього разу вони були чисті, тож я там повідбирала собі такі, знаєте, <laughs> курячі лапи елітні вищого сорту, чисті та великі. Люблю, люблю їсти варені курячі лапи. От що зі мною зробиш? Нічого. В'язочка бананів. І ще в Велмарті, значить, не було там... А, це ще одна психіатрична проблема. Я їм крейду. Це щось таке в організмі там. Всі дві вагітності я їла крейду, але у звичайне життя я так-то не їла крейду, тільки коли лактація була, трохи ще під'їдала. А це щось... Я не вагітна, якщо що.
Мам, можна я візьму миску?
Можна, це на останніх термінах вагітності, там на останніх місяцях хочеться, хотілося крейди. А це щось зараз, чи якась анемія, чи не вистачає. Зазвичай думають, що кальцію, але ні, це, здається, пов'язане з залізом в організмі. Коротше, оце крейда дуже смачна в Велмарті <laughs> продається. Далі динь немає. Точніше є, але щось сорок п'ять гривень за кілограм і інші дині, і вони якісь підуставші. Ось тому я купила ось такий кавун без кісточок. тридцять гривень. Купила кавунчик на дев'яносто шість гривень. Спробуємо сьогодні.
А, а я хочу Я їсти кавунчика.
Я з задоволенням тобі дам кавунчик, Вікуся, і будеш ти його їсти чи ні, залежить тільки від тебе.
Ні, я не хочу.
І не хоч... Ну, не хочеш, то й не будеш, значить, їсти, що я тобі можу сказати. Так, це в Велмарті були такі покупочки. А після того я ще зайшла там з руку, коротше, біля Велмарту, я купила картоплю, відбирала таку, що ще не начебто шкрябається, да, гарненько шкрябається. Буду сьогодні варити. І кріп. Картопля по сорок гривень за кілограм, кріп тридцять гривень великий пучок. І цей весь пакунок мені обійшовся в сто, сто двадцять гривень. А ще йогурт Вікін там стояв, я забула щось про нього сказати, по чотирнадцять гривень за штуку по акції, чи то за тринадцять п'ятдесят. Тобто ці всі продукти в мене сьогодні обійшлися на, ну, реально на тисячу гривень знову.
Мам, я все мале все себе з'їв.
А що робить?
Мам, на.
Я не знаю, що робить. Так, добре, буду пакувати це все і буду вкладати Віку спати. Буду зараз обідати. Віку поклала спати. На обід в мене спагетті, сосиски, це ятрань зі смачною скоринкою і огірок із сіллю. І чай буду пити з шоколадним десертом. Ну, типу шоколадка. А зараз я буду займатися приготуванням лінивих вареників. Я думаю, що Богдану сподобається, бо він завжди в школі, коли в столовій були ліниві вареники, то їв ліниві вареники. Ось, зараз я буду перетирати сир кисломолочний вилкою. Додала всі інші інгредієнти, зараз буду теж перетирати і перемішувати. Колись теж я зробила з таким сиром ліниві вареники, і вони в мене при варці якось ці крупинки сиру звідти вивалювались от, з самих вареників. Тому не знаю, зараз знову спробую, може навчуся. Серед інших інгредієнтів, до речі, тут яйце, манна крупа семоліна, це ось жовтенька, та це манка з твердих сортів пшениці, борошно, цукор і сіль. Ну і сир, відповідно. І слід це тісто поставити на тридцять хвилин, щоб воно, ну, настоялось, чи як це сказати. Так, я тут як можу намагаюсь робити ліниві вареники. Зараз буду нарізати цю ковбаску.
Так, ми з Вікою зробили ліниві вареники. Ось тут у мене така заготовочка, її треба тепер заморозити. У Віки звідкись з'явилися соплі, все тече з носа. Звідки воно взялося, я не знаю, це гуляла. Ну, там тут, тут дощі йшли, вітри.
Дивися.
Не треба туди сувати. Давай, Вікуся, зробимо з цього е, тіста ковбаску і зробимо варенички, добре? І заморозимо. Зараз мама зробить. Стой, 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 Вікусік. Поки я взяла телефончик, то ти ковбасочку нашу трошки зіпсувала. Так, це у нас така ковбасочка, давай наріжемо її на варенички. Розкажеш бабулі, що ти робила сама варенички ліниві, так? Так, тепер... Стой, не мни, не мни. Не, треба не псувати. Зараз мама тобі... Не бери сама, це ж ми вже будемо заморожувати. Бери оцією ручкою правою. Не жми вареничок, не жми. І отак от візьми його акуратненько. Ось так. І давай його от так в борошні повозимо. О, перевертаємо і повозимо в борошні. Тепер бери його, покладемо в тарілочку. Не жми його. Ну, майже правильно, да. Ось, ось сюди покладемо.
Бам.
О, бачу, як гарно. Все. Так, тепер злазь, мама доробить.
Я одненький візьме.
Тихенько, тихенько, Вік.
Е, я одне.
Да почекай, я поставлю тебе. На, одненький, іди ставай до себе на місце, там, де ти робила. На, одненький.
Що?
Все, все, все. А це мама зараз буде заморожувати.
І мені теж заморозить. І оце теж заморозить, да?
Так, все. Зараз я оці вареники, треба знайти спосіб <laughs> засунути цю тарілку без жертв в морозилку. Я не чистила картоплі молодої. Ось і зараз буду я її нарізати і варити. Буде картопля з кропом і з маслом. Нарізала картопельку. Мені вона навіть сирою виглядає апетитно, знаєте, така пошкрябана. Не знаю, чи відчуваєте ви такі емоції, <laughs> як я. Нарізала вже міленько кріп. Це вже зараз сьома година вечора рівно. І сонечко сідає, у мене таке косе освітлення. Зварила картопельку, зараз буду перемішувати з кропом і з маслом. Для Віки ось відклала без кропу картоплю, зараз буду робити їй з цього картопляне пюре, бо вона мене вже замучила з отим те, те їм, те не їм, з кропом їм, з кропом не їм, то їм, то не їм, коротше.
Да хоч Ми певні.
Діму і Колю? Діму і Колю ми дивимося зранку, Вікусік.
Я хочу
Зараз я буду читати тобі книжечку.
Алісу я хочу.
І Алісу дивимося зранку. Так, зробила для Віки картопляне пюре з молодої картоплі, але мені...
Я хочу.
<laughs> Чим я тут тільки не займаюсь? Мені треба було його перетерти ось через це сито ложкою, тому що там оця шкірка, яку я шкрябила, вона пюрешка, а там плаває ця шкірка, і Віка б не їла. Тому зараз я їй дам оце пюрешку, а потім, коли вона її з'їсть, то я дам їй ковбаску. Віка, опускай ноги, бери ложку. На. Так, я тебе посуваю і йду за книжечкою.
Не надо.
Угу.
Мам.
Що?
Таке.
Нести книжечку?
Угу.
Добре.
Папа на кошку.
Так, бери ложечку і їж. Що будемо читати? Про кан... пана Коцького?
А по лисицю. Бо я возінцю лисицю, по вовка і по лисицю.
Давай. Зараз. Якось у зимову пору бігла польовою дорогою лисичка. Бачить, дід везе повні сани риби.
Фу.
Раптом біжить вовк, голодний, худющий. Дай, лиско, будь ласка, рибки. Обурилась хитрунка. Приїхав дід додому. Ну, бабо, який я тобі комір разом з рибою привіз. Пішла баба до саней, дивиться, ні коміра, ні риби.
Фу.
Раптом біжить вовк, голодний, худющий. Дай, лиско, будь ласка, рибки. Обурилась хитрунка. Сиди та примовляй. Ловись, ловись, рибко, велика й маленька. Довше посидиш, більше спіймаєш.
Мана, мана, по всій світ. Хто ти кажеш, кумачу, та це я все тобі сівовся і допомагає рибу до хвоста підганяє. От спасибо, лисичко, лисичко, у вас стан міцний та ти от вовчий хвіст почав до киги підмерзати. Вигукнув він вовчик, а не вона віз з місця зрусити, смикнув вовка, смикнув вдруге, нічого не виходить. Скільки риби начіплялося, та й оладить. Зібрався сею лисиці подяку, Кубати, а й за слід заховав. Цілу ніч пововтузився вовк. Бі... Бі... Ні! Ну я все розмовляю. Побіг вовчик, побіг вовчик на річку, зайшов вовк. Ой, ой, там щось друге їде.
Уранці прийшли баби по воду.
Вовк, вийди, вийди, яха, підбігли лися, вділася, а вовк не втікає. Тоді давай вони до добити. Вовк стрибав, стрибав, і стрибав собі хвостаючи, ну, озираючись. Почекай, лисичко, думає, я тобі помщуся.
А лисичка побігла до села,
Е, я книжку і почитала.
взяла книжку і почитала. Ну, ти хитренька. Ось воно що виявляється. Ага. Все, Вікусик, будеш виходити? Що ти там робиш? Вік. А, ти знімаєш відео. Так, все. Зараз буду робити салат. Помию помідори, огірочки. І зроблю типу грецький. Тільки не пам'ятаю, чи є в мене там фета. Все є, що треба, базове. Фета, маслини, кріп. Можна було б червону цибулю, але немає. І ще перець додають, але теж немає. Салати я вже нарізала. Богдан нещодавно прийшов додому, він гуляв. Зранку був вдома, займався там англійською, вправами, що я йому надіслала. І потім пішов гуляти, тільки що повернувся нещодавно, їсти не хоче, бо там вони щось їли, ось з друзями. Я зараз буду розрізати кавун, дістала його, помила, зараз буду розрізати, дивитись, як він там <laughs> поживає. Ось такий кавунчик, написано було, що без кісточок, але чи то неправда, що він без кісточок, чи то я не той кавун взяла, не знаю. Кісточки є, але вони білі. Так, кавунчик я нарізала, спробувала, солодкий. Солодкий кавунчик. Нормальний, в мене нема до, до нього нарікань. Не знаю, чого в нього білі, е, біле насіння. Може, сорт такий, не знаю. Але можна смакувати. Так, ось моя вечеря. Салатик. Я люблю, коли багато кропу, багато зелені. І кавунчик. Зараз буду вечеряти. Поставила ще варитись сосиски на вечерю. Віка провела день після сну в кімнаті.
Що це там за звук? Я не розумію, там повітряна тривога чи що? Ні, наче. Ні, таки повітряна тривога. Міг злетів. Сподіваюсь, він всядеться. Бажано з прискоренням.